Я корінна миронівчанка. Я тут народилася, проживаю вже сімдесят три роки і тут закінчу свій життєвий шлях. Сьогодні мені хочеться сказати ось про цю вишиванку. Ця вишиванка – це сорочка моєї бабусі по мамі, звали її Марія, а дідуся звали Микита, чисто українські такі імена. І я хочу ще сказати за цю сорочку, що я захоплююся тими майстринями, які мали такий талант, таку посидючість, таку любов до праці, до рукоділля. І вони робили такі вишукані, такі, стільки років вже пройшло, а вони ще являються такими актуальними, такими привабливими і пошанованими. Я то народилася в Миронівці, але душа моя і серце моє все в Карапишах, на хуторі Тарган, тепер Лютарський, бо звідти моя мама. І там проживала її мама, її батько і вся родина. Бабуся дуже рано померла, і тому залишилася ця, ця сорочка. Ця сорочка мене все життя супроводжує, тому що коли я була малою ще, то е, мама мені її так підшивала, щоб я могла одягнути її, тому що ця сорочка такою для більш дорослішого. А я ще була в четвертому, п'ятому класі, коли треба було на свята, вона мені завжди готувала цю сорочку. Ну, тільки зараз, ось у, у, у цей час, я змогла е, оцінити оце цю сорочку. У чому? В тому, що їй вже дуже-дуже багато років, більше ста років. Вишита вона не акриловими нитками, як тепер вишивають, а вишита муліне. І кольори майже збереглися. І тут традиційний український узор, червоні і чорні кольори. Я як додивляюся до, до цієї вишивки, мене дивує те, що люди вишивали на оце цій тканині, на полотні, без всяких засобів. Це такі рівнесенькі-рівнесенькі хрестики. Далі, як оброблений, дуже красиво оброблена горловина. І тут теж оце ці складочки. Вони ж такі рівнісінькі, одна-одна в одну. Далі рукав. Дуже традиційно е, е, покрій цієї сорочки, дуже традиційний. Зараз більше, так як у мене це е, суцільний рукав, а тут ні, тут складається із двох частин. І вишивка теж із двох частин. Сорочка для мене це має дуже велике значення. Я її дуже і дуже бережу. І я хочу, щоб ця сорочка залишилася і для моїх Дітей, для моїх внуків, у нас вже є правнучка, щоб і вона бачила і знала, і цінувала. Тому що немає нічого ціннішого для будь-якої людини, особливо для українця, вишиванка. Тому що я вважаю, що вишиванка – це наш оберіг, це код нашої країни, це те, чим ми відрізняємося в усьому світі.